Не, чого ти? Ти ще?
Хлопець хотів собі плюс заробити, вийшло що?
Плюс зробив. Тобі вчора дзвонив, я особисто кажу, Андрій, запросив, кажу, Андрій, не
Запросив.
Він тебе виба...
обіжайся.
він вибачався, і я це
Я буду обіжатися, кажу, ну,
Ні, не
чула.
ну, ну.
Так.
вибачався. Ні, не вибачався.
Я це чула, бо я їхала
Та...
Що, що?
біля нього.
За тебе дзвонять, кажуть, та Андрій нормальний чудак. Та ти продажна шкура, просто таке от не, таке не, непотріб львівської громади, сексота, продажник і дідів наших
Володь, Володь, Володь.
Як ти?
за.
Люди, ми зараз.
Звідки ти взяв на себе право всю львівську громаду представляти?
А я що, представився? Я підійшов, Андріан, пі...
А хто повіз лист за львівську громаду?
я під... Там не за львівську громаду, за організації, які підписалися.
А за кого? О, а я підписувався?
А ти не підписався? То такий амбітний підпис, блін, наш, от і все.
А хто тобі дозволив? А хто вам дозволив обвітний підпис там ставити?
Хто твій підпис? А там що, є твій підпис?
А що, твій підпис є?
Там що є твій підпис?
Там є
Там що, є твій підпис?
А ну
Там
підроблений підпис
покажи.
нема твого підпису.
Андрія Макара.
Там твого підпис.
Ти докажи,
Там нема твого підпису.
То я так
що він твій.
Там не, нема твого підпису.
підписуюсь, то я...
Там,
Ти не встиг підписати.
Там є.
Ти не встиг підписатися.
там підпис на два рядочки.
Там підпис на два рядочки.
Ти не встиг, під, ти не встиг підписати.
Парасюк Володимир. До побачення.
Що, хлопці, сказали, що сказали, ви реально зараз починаєте хабар.
Це
Де бабки бери, де бабки бери?
обов'язково.
Я сьогодні напишу на Фейсбук, по кого ти бабки береш. Продажник.
Ну, але добре, це.
Інтересно, кому
Ну,
Там ще не
ти то відео поставиш?
воно це насправді, ну.
Все, давайте йдемо.
Слова не можеш сказати, блін.
Е, Дивіться, вже тут на нас е, більше
Імбіцил, блін.
Та, до, до нас зараз прийде більше людей, ніж там біля, Зага- біля
звертають увагу, ніж туди на цю. Да, да.
Там, до речі, дивіться, загальним вже пишемо до людей.
Загарії стоїть, біля тих.
Насправді, насправді нормальний чувак і нормально ми за нього
Та вони таку фігню йому порять, знайшли якусь аптеку
Ні, чого ти фігню?
боролися всією
доктора, це
Я чекав.
А виходить таке, знаєте, що ми за нього
громадою. Ні, Андрюк, в
Ні, ні, він,
боролись і
Андрюхи,
він
самі собі поставили
в Андрюхи, ті- е,
розписався, купа всього, він
такий великий камінь.
Андрюху мотивує тим, що йому навіть ніхто не подзвонив.
розписався би за мене. За мене не він, а хтось розписався. За мене хтось розписався.
Як не дзвонив?
Дивися, я чекав, двадцять п'ятого було
Дзвонив.
Він говорить, що йому
Хлопці, я вам чесно кажу,
на підписано. двадцять п'ятого ввечері я отримую
Я особисто
я, я поважаю кожну
лист з Києва, що
бачила і
громадську організацію.
за мене хтось розписався. Ну де справедливість?
Хто має хоч чуть-чуть поваги до себе, оцьому, от, от це... Е...